Чекайте!
Скажи йому те, що і оце мені про свого тата і його мрію.
Ні, це особисте.
Це дуже розчулило мене і, може, його зворушить. Її татові це завдасть нестопного удару.
Замовкни! Замовкни! Замовкни!
Він повністю у ній розчарується.
Що ж ти коїш?
Але найголовніше те, що її тато не піде на пенсію, і саме вона буде у цьому.
Стули рота!
Схоже, я піду додому раніше сьогодні.
Стійте, о, ні!
Вас мають зачинити впродовж тижня. Щасливого закриття.
Дуже шкода.
Зачинено?